2 роки жахливої війни, 2 роки, що раз і назавжди змінили життя харків'ян та всіх українців. У одному з храмів Харкова провели панахиду по загиблим військовим та цивільним. На фасаді храму першим в місті з'явились пам'ятні плити Героям Небесної Сотні, патріотам України, які загинули внаслідок вибуху 22 лютого 2015 року, та харків'янам, які віддали своє життя, боронячи Україну з 2014 року.
Ми зібралися сьогодні в цьому храмі Йоанна Богослова для того, щоб відслужити панахиду, щоб помолитися за тих, хто відійшов в вічність. Це за наших новітніх героїв, це за хлопців, дівчат, які поклали своє життя. Ми сьогодні молилися за мирне населення, яке було вбито підступно нашим російським ворогом, російськими сатаністами. Це ми молилися сьогодні за тих невинно убієнних дітей, які, не знаючи нічого, ще вони були маленькі, не відчуваючи ніякого нічого, вони були вбиті підступно теж російським ворогом. Тому сьогодні ми спільно з настоятелем, з військовими капеланами, з місцевою владою, з нашими військовослужбовцями, захисниками, ми провели цю молитву для того, щоб помолитись перед престолом Всевишнього, попросити Бога прощення їхніх гріхів, попросити Бога для того, щоб Він їх упокоїв у Царстві Небесному. І сьогодні ми ще раз і ще раз шановуємо тих, хто поклав своє життя за незалежність і цілісність нашої держави.
Річниця жахлива, важка, тяжка, тому що ми бачимо, скільки за цих 2 роки і мирних жителів постраждало, зокрема військовослужбовці, які кожен день кладуть своє життя за нашу свободу, за нашу віру і за нашу незалежність. І ми, як ніхто, повинні пам'ятати цю велику жертву, тому що це ціна людської крові. І людське життя, воно ж не продається і не купується. І це досить таки велика жертва має бути настановою і наукою також для кожного з нас, тому що ми з вами, перебуваючи у відносно мирному місті, маємо робити все залежне для того, щоб ворог не дійшов сюди. Робити все залежне для того, щоб ми й далі утверджувались і розуміли, що ми є нація, ми є народ зі своєю історією, мовою, вірою, своїми традиціями, і ми є українці.
Як би не було нам тяжко, але нам не буде стидно. Це так.
І ті ребята, які мої побратими, які лежать зараз на 18-му кладовищі, і не тільки там, я сьогодні не могла здержати сльоз, тому що для мене це дуже важко, дуже важко, які люди пішли. Це цвіт нації нашої. Але ми мусимо стояти, ми мусимо триматися, ми мусимо воювати, ми мусимо, бо за нами наша Україна.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.